Щось, очевидно, відбувається. Причому це щось відбувається з нашими чиновниками. На фоні того, що війна продовжується, у багатьох із них є загострення. Загострення пов'язане з тим, що війна має бути до якоїсь безкінечності. Ось вийшов вже Подоляк, він останнім часом менше виходить в ефір, а це вийшов. І сказав про те, що ніякого плану, який передбачає зупинку війни, там, тимчасове припинення війну, там, здачу територій в обмін на мир, немає. Таких планів немає. Ну і далі все як завжди, там українці ніколи не погодяться і так далі. В українців насправді ніколи нічого не запитували. Це по-перше. По-друге, якщо війна до кінця і єдине, що ворог розуміє, це мову сили, тоді я б хотів би побачити тих, хто за війну, на передовій. Тому що сидіти в кріслі і розповідати про те, як потрібно мужньо і дуже довго захищати країну, коли ти бачиш, очевидно, що збільшується кількість тимчасово окупованої території, збільшується кількість смертей, Харків руйнують кожного дня, Суми руйнують кожного дня, вже навіть новини не публікують. Навіть один політолог сказав про те, що, здається, в Херсоні там заборонили якусь певну статистику навіть публікувати, стільки ударів є по території, відповідно, цих міст. І ось коли ми все оце бачимо, то на цьому фоні чиновники виглядають доволі дивно. Вони обрали хорошу позицію. Ти ж не скажеш, що ти хочеш здати територію. Ні, бо ти одразу зрадник, там, колаборант і так далі. Ти ж не скажеш, що ти хочеш капітулювати. Ні, бо зрозуміло, що далі буде. І от чиновники дуже хорошій позиції. Тобто, з одного боку, вони самі не воюють, родичі їхні не воюють, ну, напевно, їхні сім'ї також в певній безпеці. І от залишається що? Залишається мужньо сидіти десь в Києві, часто це в бункері, або з хорошою охороною, на коні, з шаблею, і, будь ласка, можна воювати. Хто сьогодні бачив страшне фото, коли мечем, ну, ви бачили, напевно, що зробили з нашим солдатом. Це не чиновник, це не його діти, це не його син, це чийсь син був. І ми про цього чоловіка вже ніколи не дізнаємось. Ніколи. І отак щодня. Щодня, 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 щодня. Проте нашим чиновникам, ну, дуже кортить, щоб це все не зупинилось. Вони обрали собі дуже хорошу аргументацію. Ми не здамо території, ми не втратимо людей, ми то, ми не сьо. Но справа в тому, що кожен день війни – це втрата територій, це втрата людей.
Це відсутність подальшої перспективи відвоювати ці території. Що на це хто скаже? На це відповіді немає, бо про це ніхто не запитує. Ні журналісти, ні чиновники самі з собою. Але тут іще одна халепа. Сполучені Штати Америки почали якусь дивну гру. І мені здається, що те, що зараз ми чуємо від наших чиновників, частково воно є певною контрреакцією. Бо в Сполучених Штатах Америки, зокрема, Міжнародний валютний фонд нібито хоче поїхати до Російської Федерації. Сьогодні кілька країн, 9 чи там 12 європейських, заявили протест. Ну, протест – це дуже добре, але Сполучені Штати Америки вирішили, і вони завжди вирішували самостійно. Їм не потрібні якісь оцінки інших держав, вони на це дивляться зверхньо, особливо європейських. Трамп теж почав говорити про те, що подальша війна, і вона може призвести до такого протистояння, яке дійсно втягне НАТО, втягне Сполучені Штати Америки у війну, і вони цього не хочуть. І от коли я сьогодні походив по різним ресурсам, я побачив, що насправді майже всі ресурси українські, підконтрольні, які вони дають оці меседжі, що війна має продовжуватись. І я чудово розумію, що зупинка війни зараз означає тимчасову втрату тимчасово окупованих територій. Я чудово розумію, що зупинка війни означає відсутність можливості збройним шляхом визволяти ці території. Тому що якщо буде домовленість і буде розмова про те, що це потрібно зупинити, то далі ти просто зв'язаний договорами і зобов'язаннями, ти не можеш рухатись військово. А дипломатично це може бути складно. Це може бути складно, і це може розтягнутися на 10 років, на 5, на 7 років, на 15 років. Так, це може розтягнутися і на 10, і на 5, і на 15. Але оцей чоловік, який з мечем в грудях закінчив своє життя десь невідомо де на асфальті, він міг прожити і ці 10, і ці 15 років. Він міг жити, він міг народити дітей, він міг піднімати економіку, він міг працювати, він міг служити, він міг вчити тих, хто буде призваний до армії. Адже ми чудово розуміємо, що Україна буде готувати і молодь, в тому числі до того, щоб були готові, якщо що. І головне питання. Війну завжди можна продовжити. І час сьогодні грає не на нашому боці. Сьогодні у нас є питання зі зброєю, у нас є питання з власними заводами, у нас є питання з навчанням новобранців. У нас є питання з фортифікаціями, як би там чиновники не говорили. У нас є питання з корупцією, як би там в 95-му кварталі, чи де ще, чи Микола Тищенко, що інколи одне і те ж саме, не говорили про те, що корупція не на часі, і так сказав сам головний в державі. Головне – перемога. Ну, оці всі, хто говорять про перемогу, головне не корупція, головне перемога. Так ви з корупцією не боретесь. І на передовій щось вас не видно. Складна ситуація. Складна ситуація, і мені здається, що сьогодні чиновники України знаходяться от в такій досить нестабільній ситуації. Вони шукають виходу, а виходу немає. Тому що ти зав'язався тільки на один сценарій, і як тільки про це почули військові, що може бути там якась заморозка і так далі, вже полетіли від однієї працівниці медичної служби погрози, ну, не погрози, можливо, фіксація якогось факту, що військові це не сприймуть і буде військовий переворот. Що самі створили, те зараз самі і розгрібайте. Я нагадую, що 5 років тому люди прийшли до влади на основі розмов про мир, домовлюсь з чортом лисим, зупиню, всі повернуться, будуть сміятись, не будуть плакати українці, будемо піднімати економіку і так далі. Не вийшло, не вийшло. От просто не вийшло. Напевно, настав час, настав на щось час. Але ми бачимо, що чиновники не хочуть. Не хочуть полишати своїх місць, не хочуть запустити хоч якесь оновлення, хоч чого-небудь у владі, і просто вже тасують своїх, але ситуація залишається незмінною. Не забувайте підписуватися і напишіть, що ви думаєте про перспективи війни або миру.